Хлопці та дівчата, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. В цьому відео хочу відповісти на питання, що зробити або не зробити, якщо вам зрадили, ну або, може, зрадили ви. Оце питання зради є зараз таким дуже актуальним, оскільки, коли ви приходите до мене на консультації, я чую це запитання дуже часто. Лена, що зробити, як пережити? Я з дітьми знаходжусь зараз в Німеччині, і от е, я знаю, що чоловік знайшов коханку. Або хлопці пишуть, да, що вона така е, сяка, в неї там якийсь німець є, я її підозрюю. І е, відстань, да, ще нікому не допомагала гарно побудувати відносини. Тому давайте розглянемо таке питання. Було під відео, значить, таке коментування, коли пані написала: Лена, в мене чоловік зрадив мені, і в нього інша жінка, я тут в Німеччині, що робити? Тому це відео для вас, а також для тих, кому це актуально і болить. Як справлятися з такими кризовими ситуаціями? Я сказала, що це кризова ситуація, оскільки смерть, розлучення, народження дитини, вступ дитини в університет є такими вузловими ситуаціями в житті, коли змінюється система. Ви знаєте, що психологи, психологічні консультанти, вони займаються системною терапією. І коли ви до мене звертаєтесь також з інших питань, я завжди кажу: почекайте, перед тим, як ви мені скажете, що проблеми вашої дитини, давайте розглянемо систему, в якій живе ваша дитина. А тепер дивіться, система, в якій живе ваша родина. Була система ви, чоловік, дитина, плюс там ваші родичі. І кожен з вас виконував певну функцію. Коли ви з дитиною поїхали за кордон, система розпалася. Це означає, що ті функції, які ви виконували в цій системі, їх виконує або чоловік, да, навіть він бере, або ви виконуєте зараз функції чоловіка. Було розподілення праці, наприклад, хтось працював, хтось вів господарство. І зараз система розпалася. Це означає, люди, які можуть бути автономними, от була ця система, розійшлися. Або ви автономна сама по собі з дитиною і можете забезпечувати себе, або тут сидить чоловік, наприклад, або ви сидите і кажете: Боже, Боже, мені когось треба, щоб мене також щепив. І ви собі шукаєте. Давайте так, на пальцях, як колись казав мій папа. Да? Тато казав: Лена, я тебе на яблуках буду вчити. Я вас зараз от на пальцях вчу. Тому ваша система ж десь там має стабільність. Що вона робить? Вона шукає іншу систему. І ви об'єднуєтесь з іншою людиною, тобто шукає там коханця чи коханку, чи перше кохання, не знаю, що де, зараз ретроградний Меркурій, тому багато Людей з минулого повернулися. І от з'являється така ситуація. З'явилася ще третя в вашій системі. Перше питання, яке задається, да, коли жінка, наприклад, знає про зраду, то вона питає, за що? Да? От за що мені така ситуація? Давайте розберемо. Я, як завжди, ми з вами працюємо системно, написала питання, так, які людина задає себе, знаходячись в такому стані. І потім я для вас назву деякі аспекти, які ви для себе, будь ласка, пропрацюєте, почуєте. За що? Да, от він мені зрадив. Ви знаєте, є ситуації, коли чоловік має коханку, жінка має коханця, це все функціонує. Коли хтось вирішує розлучитися офіційно, тоді виникають ці проблеми. І так, питання за що ми ніколи собі не задаємо, оскільки це тупе питання, воно не дасть відповідь, яка вам допоможе. Ну за що? Бо ви там собаку переїхали, да? Бо у вас карма погана, бо мама вас в дитинстві там, я не знаю, не докохала, бо ви ще щось зробили. Питання за що ніколи не треба задавати, якщо у вас є мозок. Питання треба задавати для чого. От ви знали, що в чоловіка є коханка. Для чого це вам? Це показує вам, що система, в якій ви жили раніше, не функціонує. Це означає, що десь щось колись пішло не так. І він пішов до іншої системи і там будує собі своє щастя. Ви маєте зрозуміти, дівчатки, мальчики, така ситуація, коли відносини є нестабільними і одна людина зраджує іншій людині, то це вже означає, що система розпалась. Люди з лабільною психікою намагаються: в мене дитина, в мене там, я не знаю, що у вас ще, кредити, у вас будинки. Так роблять німці, до речі, да? Вони що? Вони собі знають, що вони не хочуть бути разом. Чоловік живе там на поверсі номер один, жінка живе на поверсі номер два, і в кожного своє життя, але живуть вони в одному будинку. Будинок коштує чотириста тисяч євро, і розлучатися дуже дорого, бо треба все ділити, те, що ви нажили на двадцять років, і тому вони живуть разом. Коли ви починаєте зліплювати оце все те, що не зліплюється, такими аргументами, да, у вас кредит, у вас собака, у вас машина, ще щось, або діти саме краще, що ви можете сказати, то а, оця система з коханкою це все розбиває. І ви вже кажете, воно мені вже ну, ні до чого. Це все розходиться. Тому для чого вам ця ситуація? Для того, щоб зрозуміти, що ні ваш будинок, ні те, що ви придумали, що ви живете заради дітей, це не робить вас більш щасливою і треба вже вирішувати цю ситуацію. Тому родина розпалася. І будьте вдячні, що так сталося, і вам не треба Міняти себе, грати на публіку, показувати вашим сусідам, е, не знаю, Степанюкам, да, що е, у вас така гарна родина, якої насправді вже немає. Будьте щасливі, що прийшов кінець певній системі. Це означає, що те, як ви жили, ваше бачення, ваш настрій, він не функціонує. І вам зовні прийшла людина, яка зруйнувала це все, і ви будуєте нові відносини, оскільки старі вже відживають. Далі. Друге таке питання, в чому ж вона краща? Може, вона краще там мінет має робити, може в неї якісь там інші шугарінки, чи може вімпочки в неї там інші. Чого ж вона краще? Може, вона краще готує? Ні, вона не краще готує. Справа в тому, що ви своїм чоловіком маєте певний е, симбіоз, як ви функціонуєте. Коли він йде до іншої жінки або ви йдете до іншого чоловіка, це означає, що інша жінка задовільняє інші потреби цієї людини, які ви задовільнити не можете. Хай буде секс, хай буде, можливо, вони розмовляють при свічках, разом виють на місяць чи ще щось роблять. Це означає, що він почуває себе по-іншому і отримує щось інше з іншою людиною. Це не означає, що вона краще, ніж ви, це не означає, що ви гірше. Це просто означає, що там щось інше. Все. Не знецінюйте себе, питаючи, а чим я гірше. Це саме страшне, що ви можете зробити. З вами все в порядку. Якщо ви живете, знов-таки, в кожному відео кажу, я в порядку, ти в порядку, просто порядок інший. І він пішов до іншого порядку, або вона пішла. Наступне. А, таке питання, в чому я помилилася? Чого я шістнадцять років чи двадцять зробила цю помилку? Е, як це? Побійтесь Бога. Інколи будуються відносини для того, щоб народилися діти. От з точки зору езотерику, ви знаєте, я займаюся таро також, да? Дві людини зустрічаються, оскільки в них є генофонд. І ці гени, крокодили, да, вони собі сходяться і з'являється третя дитина, яка має народитися з певними здібностями. Чому буває так, що люди сходяться, жінка вагітна на п'ятому місяці, наприклад, чоловіка аварія, да, він вмирає. Або, може бути, вони розходяться, і дитина народжується, а батьки не живуть разом. Може, таке, таке фатальне мислення, так, але хто е, вірить, наприклад, да, от в Всесвіт або в енергію, ви мене зрозумієте. Хто не вірить, то е, кожному своє. Давайте це назвемо так. Тому ніякої помилки не зробили, просто, можливо, у вас мали народитися спільні діти, і він пішов собі через який час на вільні хліба. Не звинувачуйте себе, дівчата, ні в чому. Так само чоловіки. Хлопці, не треба себе звинувачувати, шукати помилку е, десять чи скільки років. У вас є діти, слава Богу. Наступне. Просто скажу вам таке прислів'я. Ну, от ви знаєте, що таке прислів'я? Да? Це наші такі круті а, Крутий досвід наших пращурів. І хто б що не казав, ще нічого нового ніхто не е, винайшов того, що стосується життя. І це прислів'я невідомо кому повезло, коли наречена пішла до іншого. Так, точ, крапочку поставлю. Наступне. Що будемо з цим робити? Як завжди, да? Ми з вами, коли спілкуємося в моїх відео, я вам розповідаю теорію, як воно відбувається, і даю конкретні поради. Так само ми, до речі, з вами працюємо, якщо ви звертаєтесь до мене на приватну консультацію, я також з вами ми опрацьовуємо певний план, що треба робити. Так от, перший план. Є ситуація, вона сталася. Тобто, що ви вже можете робити, ви ніяк не можете вплинути. Є речі, на які ви впливаєте, є речі, на які ви не можете вплинути. Ваш чоловік пішов і покохався з іншою. Або, хлопці, да, жінка ваша знайшла за кордоном іншого чоловіка. Ситуація є, все. Е, відбулося. До речі, у німців є таке прислів'я «Das Kind ist in den Brunnen gefallen». Дитина впала в... Господі, що таке Brunnen? Ой, в керницю, давайте так, або якийсь там фонтан. Тобто дитина вже впала, все відбулося. Тепер ви маєте прийняти цю ситуацію. Є п'ять фаз, ви знаєте, як опрацьовувати кризисні ситуації, я не буду їх зараз називати всі. Там це сприйняття, да, потім ваша ненависть і несприйняття. Але ситуацію ви сприйняли і сказали, так, це сталося. Тепер, що залежить від вас? Як ви будете реагувати? Це нормально, коли ви плачете, коли у вас є ненависть, коли ви говорите, що вам боляче, емоції треба показати. Але ви маєте, як людина доросла, розуміти, що ці емоції показувати можна день, два, місяць, два місяці, три. Потім треба соплі намотати десь на кулак, взяти собі серветочку і сказати, добре, я поплакала, я вже посумувала чи посумував, давай тепер вирішувати цю ситуацію. І коли ви почнете вирішувати, вам буде одразу легше. Ситуація суму не має тривати дуже довго. Небезпека в чому? Ви впадете в депресію, і небезпека в тому, що ви впадете в роль жертви. Коли в дівчаток такі ситуації, значить, сталися, треба звідти вибиратися, а не жити в тому і казати, Боже, да, як от я така жертва, да, він мені і змінив, і скільки пройшло? шість місяців, ну давай, витяг, виходь, витягай дупу з того е, депресивного стану і давай щось роби. Ні, ні, він мене і змінив, це так погано. Но в дівчаток це проходить швидше, оскільки в дівчаток в основному діти рядом. І коли в тебе дитина хоче їсти, пити, треба відвести на курси, треба самі десь вчитися, у вас немає часу такого багато. Може, ви вночі десь будете собі, не знаю, не спати, думати, в три ночі прокинутись, це одне. А якщо ви будете хронічно в цьому стані знаходитись, то це одразу до психолога, оскільки потім буде психіатр. Я взагалі, наприклад, можу сказати про себе особисто, я ж маю також складні ситуації в своєму житті. Я можу посумувати один день, можу поплакати, так, я реальна людина і також плачу, але потім я шукаю план дій, як вибиратися з цієї халепи. Ось, якщо з вами сталося, ще раз приймаємо ситуацію, розуміємо, для чого вона вам, і е, даєте собі час. Даю собі місяць, даю собі два посумувати, а потім я починаю діяти. Не доводьте себе до того процесу, коли ви виходите в роль жертви. Е, моя історія була, коли стояла я на вокзалі, і жінка підходить, каже, поможіть мені, будь ласка, щось там на квиток купити. Ну, я допомогла, ми розмовляємо. Вона каже, а що ви робите? Я кажу, ну нічого там, працюю, в мене діти. Вона, я не працюю, в мене дитині. Я така, ну вона, я сама виховую дитину. Кажу, а скільки ж там дитині? Рік, два? Ні, вісім. Кажу, вісім, це вже який там у нас другий клас. Ну да, да, я ж мама сама виховую дитину. Кажу, ну вибачте, ваша дитина з вісьми ранку до чотирнадцятої години вже в школі. Тобто це не садочок, там не памперси міняти. Да-да, я ж сама виховую дитину. Кажу, ну я теж виховую сама двох, але я ж і побігла на навчання. Ми різні, тут не можна казати, що якщо я це можу, може хтось робити, але в жінки типова роль жертви, яка закривається, я виховую сама дитину, я й не працюю, нічим не займаюся. Не виходьте в такі ситуації. Піднімайте себе і йдіть в світ. Наступне, діти. В ситуаціях розлучення хто страждає, це діти. І це саме страшне. Перший варіант – це поговорити з вашим чоловіком, які лишаються відносини, вирішити всі юридичні питання через адвокатів, якщо ви не можете спілкуватися. Деякі люди не розуміють, як то кажуть, знаєте, скажімо так, чоловік має платити аліменти. Багато чоловік кажуть, я ж тобі плачу. Ну, ви не платите жінці, ви платите аліменти, вони йдуть на ваших дітей. Тому юридична домовленість і ви є мати дитини, він є батьком, ви розійшлися. Пояснити це дитині, є дитячі психологи, і це такий важливий аспект. Ті, хто починають маніпулювати дітьми, або там я не дам тобі дитину побачити, абсолютно немає ніякої поваги до таких жінок. Це просто аморально, асоціально, і я вважаю, що це саме гірше, що може зробити жінка для своєї дитини, лишити її батька. Тому... Е- Оці всі «я дам побачити дитину, якщо ти мені заплатиш гроші», це настільки бридко і огидно, що ви просто ламаєте психіку своєї дитини, і це, ну, я думаю, ви зрозуміли, що я про це думаю. Ем, через це домовленість юридична, з чоловіком він платить аліменти, він має право дивитися е, чи побачити дитину. Да? Німців це, наприклад, кожні другі вихідні, або деякі чоловіки приходять посеред тижня, йдуть з дітьми каву, там, чай пити або морозиво їсти, плюс вихідні.
В цивілізованих країнах цивілізовані люди це все вирішують дуже добре і цивілізовано. Якщо людина сама не має нормального рівня розвитку, то отакі йдуть війни роз, да? Всі кіно це дивилися. Е, наступне. Е, чоловік іде від вас, от дивіться, ви як жінка, так, ви маєте функції жінка-мама, жінка-дружина, жінка, просто жінка. Він уходить від вас як від жінки. Ще ніхто не казав, чоловік, ти погана мама, я пішла від, пішов від тебе, да, чи там ти поганий батько. В основному проблеми йдуть між жінка-дружина, чоловік, е, чоловік. Тому залишайтеся на рівні ми дбаємо про дитину, скажімо, на, в дружніх відносинах. Якщо це не функціонує, ще раз, через адвокатів, це дуже важливий аспект. Ем, коли йдуть психологічні такі, значить, як сказати, шантажування, да, чоловіки дзвонять постійно, наприклад, кажуть, я заберу там в тебе дитину, такі якісь погрози. Ну, ти наш не чемодан, дівчатки, будь ласка, ми про це дуже часто говоримо на консультаціях. Ваша дитина залишається з вами зараз в Німеччині, оскільки в Україні йдуть бойові дії. Ніхто не може приїхати просто так забрати. Це все погрози, які не мають під собою ніяких, ем, скажімо, як сказати, ніяких аргументів, ніякого фундаменту, і цього ніхто не зможе зробити. Е, якщо вам ем, в такій ситуації важко, звертайтеся до професіоналів, які вам об'яснять, що у вас чоловік аб'юзер. І ем, це один аспект. Наступний аспект. Спробуйте просто-напросто зрозуміти ще раз, що у вас починається нове життя. Варіант один. Ви сидите в минулому і там собі знов-таки варите ту кашу з минулого і страждаєте. Наступний варіант, ви кажете, а я пішла в майбутнє. Займайтеся собою, займайтеся спортом, худайте, пригайте з парашутом. Дивіться це на шанс, як просто піти в інше життя. Чоловік не зрадив вам, чоловік зрадив сам собі, коли це зробив. Коли люди хочуть розійтися, вони кажуть, давай розійдемося. У нас це не функціонує. Якщо хтось пішов і вночі з кимось там покохався, а потім розказує, що це велике чисте кохання, це вже зовсім інша історія. Дівчатки, поважайте себе, починайте нове життя, і це дуже класно, і у вас буде а, нова структура, нова система. І просто просинайтеся зранку і розумійте, дякую, дякую за те, що було, дякую за те, що в мене зараз є, і дякую за те, що в мене колись буде, за ті нові відносини. Ви все рівно колись закохаєтесь, ви зможете знов довіряти чоловікові, ви зможете жити з ним, ви зможете любити. І шануйте себе. Давайте запитаємо в, в карт, що нам скажуть карти? Якщо у вас болить душа, бо вам хтось зрадив, що потрібно зробити для того, щоб та душа перестала боліти? Так.
<laughs> Старший аркан колісниця. Дивіться, рух, рух, ви рухаєтесь повільними, повільними кроками. До речі, мені так подобається, коли хтось пише під порадами Таро: "Боже, Лена, як ви це вгадали?" От дивіться, вам е, Таро сказав, ви рухаєтесь тільки вперед. І, до речі, дивіться, дно колоди, яка класна карта. Забрали своє серце, повернули його собі і рухайтесь вперед. Дівчата, хлопці, живіть, насолоджуйтесь, життя того варте. Побачимось!